Як рухатися до цілі? У більшості людей є деякі переконання та не така деструктивна мотивація по відношенню до цілі. Деякі люди використовують таку фразу «я мушу» або «я повинен». І це формує у людини внутрішній протест до цілі. Адже коли ми дивимося на ціль через призму «я мушу», «я повинен», людина вступає в оборонну позицію і не рухається далі. Що ж нам з тим робити? Нам необхідно дані переконання і дану позицію замінити на такі, як «я мушу» на «я обираю», «я повинен» на «я зможу», і це є корисним для мене. Тому позиція, з якої ми починаємо наш старт, це є позиція нашого мислення і наших переконань. Давайте думати з позиції користі до себе. Можемо спробувати? Бо воно так незручно, я думаю, що воно буде трошки впливати. А може, не буде впливати.
Но это не точно. Или точно.